Чим ми незвичайні? Бо сьогодні у вас перший урок. Перший урок в вашому житті. Більше перших уроків не буде. Буде другі уроки, треті уроки, п'яті, а перший один раз в житті. Ви перший раз сіли за парти. І сьогодні у нас не просто от так от урок, а сьогодні у нашого класу день народження. День народження. А коли? Так, у нас тут є все для дня народження. Показую. Так. З днем народження перший Б клас. А іменинник у нас, діти. Хто ж у нас сьогодні іменинник? Всі? Всі. У нас сьогодні всіх іменини. У вас, у мене, у ваших батьків. Ми з сьогоднішнього дня стали одним таким, однією сім'єю, однією родиною, такою дружною. І кожна родина, ну, дружна сім'я, вона наш клас буде мати девіз. Світлана Євгенівна, ми можемо його висвітлити. А, ні, останній він там. І девіз нашого класу У нас немає ти, у нас немає я. Ми єдиний клас, ми одна сім'я.
першого вересня дві тисячі чотирнадцятого року реєструється народження першого Б класу. Вчитель Вербівська Наталя Володимирівна. Вихователь Світлана Євгенівна. Помічник вихователя Білаченка Майя Іванівна. Учні тринадцять дівчаток та дев'ятнадцять хлопчиків. Всі здорові. Характер дітей ввічливі, жваві, життєрадісні, дружелюбні, доброзичливі, спортивні, активні, готові прийти на допомогу. Загальна вага вісімсот кілограмів. Загальний ріст тридцять дев'ять метрів десять сантиметрів. Е, перспектива, е, розвиток нормальний, перспективи прекрасні. Е, унікальний матеріал для народження класу надали мами і татусі, бабусі і дідусі, брати і сестри, дядечки та тітоньки учнів цього класу, які їх люблять і піклуються про них. Місце реєстрації – Житомирський навчально-виховний комплекс номер двадцять п'ять, в чому директор комплексу розписалася і печатку поставила. І мої рідні.
С этим праздником, первым нашим уроком. И дай Бог вам хороших, интересных занятий и отличных оценок.
Я б хотіла. Дітки, шановні батьки, е, такий хвилюючий момент сьогодні в вашому житті і в нашому також, і в житті батьків дуже важливе свято. Да? Ви сьогодні стали першокласниками. Ми з Романою Романівною пам'ятаємо вас такими малесенькими, як ви плакали, як ми вам витирали слізки ваші. І сьогодні ви першокласники. Я вам бажаю, щоб ви були здорові, е, щоб над вами було мирне небо, щоб ви гарно навчалися. Всього вам найкращого. Я вас дуже люблю.